Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. В сьогоднішньому відео у нас буде шоста самостійна робота. Тема її властивості кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, ознаки паралельності прямих. Знову ж таки, прохання до вас, якщо це відео буде для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, щоб його могли побачити якомога більше користувачів. Так, стандартна самостійна робота з чотирьох завдань різного рівня складності. Починаємо з першого. Знайдіть величини кутів один і чотири, якщо А паралельно Б, С січна, кут два сто тринадцять градусів, рисунок один. От у нас є рисунок один. Ну, давайте заодно і згадаємо теорію трошки. Паралельні прямі – це прямі, які не перетинаються. Січна – це пряма, яка перетинає обидві ці паралельні прямі. Тобто це у нас січна, А і Б дві паралельні прямі, А паралельно Б, С січна. Кут два, ось цей кут сто тринадцять градусів, розгорнутий кут, кут два дорівнює сто тринадцять градусів. І знайти нам, що величини кутів один, кут один, ось цей кут, і кут чотири. Так, давайте трошки згадаємо. Ну, у нас тут не сто тринадцять, давайте ми його позначимо кут два, так як є, да? І кут три. Щоб у нас малюнок був ідентичний. І кут два ми записали сто тринадцять градусів. Знайти нам треба що? Кут один, знак питання, і кут чотири, знак питання. Так, знову ж таки, які у нас кути два і чотири? Це що? Внутрішні. Чому внутрішні? Тому що вони знаходяться між паралельними прямими і різносторонні. Внутрішні і різносторонні. Ну, давайте кут два дорівнює куту чотири. Ми знаємо, зараз давайте запишемо внутрішні різносторонні. Ми знаємо, що внутрішні різносторонні кути рівні між собою. Які внутрішні різносторонні? Запам'ятайте, як їх розрізняти. Дві паралельні прямі перетинаються січною. Всі кути, які знаходяться між цими паралельними прямими, це внутрішні кути називаються. Інші кути, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, це вже зовнішні кути, бо вони знаходяться поза площиною цих двох паралельних прямих. Односторонні і різносторонні. два і три односторонні, бо по одну сторону від січної. один і чотири також односторонні. А один і два це вже різносторонні. один і три це вже різносторонні. чотири і два також різносторонні. Ми знаємо, що внутрішні різносторонні кути Рівні між собою. Тобто кут два дорівнює куту чотири. Значить, ми можемо зразу зробити висновок, що кут чотири буде дорівнювати сто тринадцять градусів. Одну відповідь ми знайшли. Дивимося, сто тринадцять у нас у трьох варіантах відповіді, тому зразу ми відповідь не можемо знайти, ми повинні ще знайти кут один. Кут один і кут чотири. Що це за кути? Це внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні кути. Односторонні кути. Яка властивість внутрішніх односторонніх кутів? В сумі вони дають кут один плюс кут чотири сто вісімдесят градусів. Отже, з цієї рівності ми можемо легко знайти величину кута один. Ми повинні що від ста вісімдесяти градусів відняти величину кута чотири мінус кут чотири. Дорівнює кут чотири ми знайшли сто тринадцять градусів, буде сто вісімдесят градусів відняти сто тринадцять градусів і дорівнює. сто вісімдесят відняти сто десять буде сімдесят, та відняти три буде шістдесят сім градусів. Отже, у нас кут один шістдесят сім, кут чотири сто тринадцять градусів. Шукаємо шістдесят сім і сто тринадцять серед варіантів відповіді. Бачимо під варіантом відповіді А записані ці величини. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Продовжуємо наступне друге завдання. На рисунку два знайдіть величину кута один. Рисунок два у нас що містить? Є дві паралельні прямі А і Б, і дві січні. Одна січна йде ось таким чином, інша січна йде ось таким чином. Отак. Дві січні. І сказано, що цей кут тридцять градусів, оцей кут сто п'ятдесят градусів, цей кут п'ятдесят чотири градуси, а ось цей шуканий наш кут один. Кут один, тире знак питання. Ну, от дивіться, тут багато нам кутів зазначено, але ми що повинні уяснити? У нас є дві паралельні прямі, А паралельно Б, і є січна С. С січна, позначили її. Це на малюнку ось січна, яка перетинає і прямі А і Б. Кут один і кут п'ятдесят чотири градуси – це які? Внутрішні кути, оскільки вони знаходяться між прямими А і Б, односторонні, бо по одну сторону від січної С. Ось на цю частину ми й не дивимося, давайте ми її витримо. Це так зроблено, щоб заплутати. Вона нам не потрібна. Тобто прибрали її з малюнку і залишили лише цю частину.
Що у нас виходить? Що ці два кути внутрішні односторонні, а ми знаємо властивість, що при перетині двох паралельних прямих січною внутрішні односторонні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів. Тобто буде кут один плюс п'ятдесят чотири градуси в сумі сто вісімдесят градусів. І тепер легко знаходимо величину кута один. Ми повинні що від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят чотири градуси. Дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят буде сто тридцять, та ще відняти чотири – сто двадцять шість градусів. сто двадцять шість у нас є серед варіантів відповіді. Під варіантом відповіді Б, тому правильною відповіддю на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Б. Продовжуємо наступне третє завдання. Знайдіть градусну міру кута N A P, якщо, так, малюнок є, якщо А паралельно Б, давайте відтворимо малюнок. А паралельно Б, Б Н і А Н бісектриси відповідних кутів, а кут один дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Ну, давайте. Точка А, точка Б, Б. Так, Б Н і А Н, Б Н бісектриса, цей кут одиниця, А Н також бісектриса, і тут точка П, точка Н. Так, відтворили ми малюнок. Дивимося, нам знайти кут Н А П. Н А П. Ось цей кут шуканий. Кут Н А П – це той кут, який нам потрібно, градусну міру якого нам потрібно знайти. І сказано, що у нас, давайте запишемо спочатку те, що дано. Що у нас дано? А паралельно Б. Б Н і А Н бісектриси, Б Н і А Н бісектриси відповідних кутів. Що це мається на увазі? Ну, давайте, ладно, запишемо ще кут один дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. І знайти кут Н А П. Кут Н А П, знак питання. Записали коротку умову. Так, тепер дивимося. Бісектриси кутів. Що значить Б Н бісектриса відповідного кута? Ну, напевно, що таке бісектриса? Це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його на два рівних кути. З вершини Б виходить промінь Б Н, і, значить, оці два кути рівні. Тобто цей кут також буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів. Ці два кути рівні. І А Н бісектриса, значить, оці два кути також рівні між собою. Ну, виходить таким чином.
Так, дивимося, значить, ці кути рівні, позначимо їх двійками. І по суті нам треба знайти кут два. Ен А П. Ось цей кут два. Давайте ми його так дорівнює куту два, тире знак питання. Проставили. Так, дивимося, що у нас виходить. У нас дві паралельні прямі перетинаються січною А Б. А Б січна. Внутрішні односторонні кути складаються з якого? З два кутів двох, ну, з двох кутів два і з двох кутів одиниці. Два кути два, два помножити на кути два і два кути помножити на кут один. Це внутрішні односторонні. Односторонні. Ми знаємо, що при перетині двох паралельних прямих січною внутрішні односторонні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів. Тобто у нас вже є рівність два кутів два, два помножити на кут два, додати два помножити на кут один дорівнює сто вісімдесят градусів. Використовуємо властивість. Кут один у нас за умовою п'ятдесят п'ять градусів. Тобто, що буде? два помножити на кут два, додати два помножити на п'ятдесят п'ять градусів. Замість кута один підставили його градусну міру, дорівнює сто вісімдесят градусів. два помножити на кут два, так і залишаємо. два помножити на п'ятдесят п'ять буде сто десять. Тобто додати сто десять градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. два помножити на кут два залишаємо зліва, сто десять переносимо вправо з протилежним знаком. Справа у нас буде що? сто вісімдесят градусів відняти сто десять градусів. два помножити на кут два дорівнює сто вісімдесят відняти сто десять буде сімдесят градусів. Тобто два кути кутів два дає сімдесят градусів, звідси кут два буде дорівнювати чого? Ми повинні сімдесят поділити на відомий множник, тобто поділити на два. Дорівнює тридцять п'ять градусів. Тобто ми знайшли, що кут два буде дорівнювати тридцять п'ять градусів. Тобто шуканий кут наш ен о пе, тобто кут ен а пе дорівнює тридцять п'ять градусів. І у відповідь записали тридцять п'ять градусів. Це буде відповідь до третього завдання цієї самостійної роботи. І останнє на сьогодні. Четверте завдання. Доведіть, що бісектриси відповідних кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих третьою, паралельні. Тобто нам треба показати, побудувати бісектриси відповідних кутів і показати, що вони паралельні. Так, ну давайте що. Дві паралельні прямі Дві паралельні прямі при перетині третьою січною. Так. А паралельно Б, С січна. Тепер е, бісектриси е, відповідних кутів. Які кути відповідні? Ось цей кут і цей кут. Ось два відповідних кути. Нам потрібно провести їх бісектриси. Що таке бісектриса? Це промінь, який йде з вершини, ділить кут навпіл. Ось так. Провели. Ну, давайте продовжимо ці прямі. Бісектриса. Що значить бісектриса? Значить, ось ці кути рівні між собою. Причому, оскільки ми знаємо, що відповідні кути рівні між собою, то ось ці кути всі, що зобразили ми на малюнку, також рівні між собою. Давайте позначимо ці прямі L і M. M бісектриса кута B C. Ось B C, да? А L бісектриса кута А С. А С. Так, і нам треба довести, довести, що М паралельно L. От така умова нашої задачі. Дивіться, е, у нас є два твердження, що якщо при перетині, не якщо, а при перетині двох паралельних прямих січною, відповідні кути рівні. І знову ж таки, обернене твердження також правдиве. Якщо відповідні кути будуть рівні, то прямі, ми можемо зробити висновок, що прямі паралельні. От ми повинні при цих двох прямих L і M знайти січну. Ну, от буде це для них січна. Давайте так, це пряма С січна для прямих L і M. Давайте витримо те, що нам не потрібно. Ось цю частину. І ви зразу побачите те, що нам потрібно. Дивимося, що у нас відповідні кути рівні при прямих L і M. А і Б вже витерли, нема. Ось такий малюнок у нас вийшов. При прямих L і M маємо відповідні кути, які ми показали попередніми міркуваннями, оскільки були бісектриси, вони рівні. Відповідні кути рівні.
Кути рівні. Зробили ще один раз малюнок такий, да? Тому робимо висновок, що L паралельно M. Те, що й потрібно нам було довести. Нам потрібно було показати, що бісектриси відповідних кутів паралельні між собою. Ми показали, що вони паралельні. Все доведення у нас будується на одній властивості, що відповідні кути при перетині січної двох паралельних кутів рівні між собою. І навпаки ми показали, що, тобто твердження є навпаки, якщо відповідні кути рівні, що ми показали, що вони рівні, то робимо висновок, що ці прямі паралельні. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.